Як вам приходять послання з небес? Карти Діда Нестора. Я вам зараз скажу підсказку. Як вам вони приходять? Ви, може, й не замічаєте, може, знаєте, щоб не пройти мимо, бо дуже часто ця порада потрібна саме вам. Задумуйте на дві карти. Це карти Діда Нестора. Бачите, старі. Їх не було більше, їх оце скільки є, скільки є. Задумайте на два розклада, як вам приходять послання з небес. А вам потрібно їх почути. Потрібно. Так, задумали? Давайте. Як вам приходять послання з небес? Через які источники, через які джерела? Так, задумайте на перву карту. Так, як вам приходять послання з небес? На друге. Через які джерела? Через які джерела? Джерела, джерела, як правильно? Так, треба вчитися гарно розмовляти на нашій рідненькій мові. Нічого, научимося. <laughs> Щоб не суржиком, да? Так, давайте задумали два розклада. Хто задумав на перший розклад? Як вам побачить, як вам приходять послання з небес? Скажу як. Тут послання з небес ваші покійні або Вселенная, коли щось у вас розрушає, каже, що ви неправильно щось робите. Розрушає. Ну, може, відносини розрушає. Може, знаєте, ото, ну, це через розрушення. Отак взяли тарілку, не з того, не з цього, з рук вивалилася, впала тарілка. Або чашка розвалилася в руках. Або кип'ятка л'єте і думаєте, чого це воно розвалилося. А воно ж один раз не чи 100 разів не розвалювалося, а тоді розвалилося. От именно це знаки. Це не просто так. Тут дві вам поради. Через розрушення, або як з кимось поругалися, поспорилися. От вам підказує Вселенна, що не треба з тою людиною спілкуватися, бо вона вас розрушає із середини. Друга підсказка. Тут через лікування, через втручання лікарів. Ескулап — це лікар. Вам підказує, що щось ви робите не так, що от хтось тут хворіє, безконечно хворіє, хворіє, хворіє. Це не просто так, ні. Це ви щось неправильно робите. Ну, кожна людина може захворіти. А коли вже затяжне, По затяжному хворіє, знаєте, з одної хвороби вилізли, в другу залізли, в третю, в четверту, то неправильно щось. Тут вам треба буде або чистка, або, ну, треба дивитися детально діагностикою, в кого такі симптоми. Але вам Вселенна кричить, підказує. Ось. Це розрушення і безкінечно лікуєтесь хвороби. Оце вам і підсказка. Так. Як вам підказує Вселенна, що ви робите не так? Давайте другий розклад, хто дивився, хто задумував. Так, які підсказки? Скажу теж, вам підсказка, що ви щось робите не так, бо ви одинока. Або розсталися. Ну, це не нормально, що все життя будь одинокий. Значить, щось ви неправильно робите. Може, ви карму несете, або наказання несете за свій рід. Не просто так це. Людина не може все життя бути одинока. Щось таке неправильно робиться. Тут треба дивитися детально діагностикою. Я вам казала, в мене записа нема. Ну, можу, звісно, своїм клієнтам, да, одне там запитання подивитися. А так, є тут в мене колега, знахар, я прикріплю його тут. Знахар, виводьте знахар, він гарно дивиться. Один із, я вам хочу сказати, немногих, які дивляться правдиво, а не брешуть, як отут у Тіктокі куча брехні. Не одного не бачу, хто там нормально гадає. Ну він дійсно, в нього дар є. От він вам підскаже ситуацію. Ну і до мене можете, мої клієнти, звісно, до мене. Так, і ще, ну, є таємниця. Через таємниці. От ви щось буває, знаєте, раз знайшли якусь річ. Ішли і знайшли якусь річ. О, оце підсказка. Оце підсказка. А те, що ви одинокі, тут треба діагностикою дивитися. Це вам підсказки Вселенної, що треба щось знайти.